Роздумуємо про покору з отцем Піо, продовжуємо так. Наступна думка отця Піо з листів з його листів з кореспонденції з різними особами. Твої нужди і слабкості не повинні тебе вражати. Вже дуже сильна думка, яка десь нас заохочує до такої покори. Коли Ісус бачив тобі ще гірше, але не покинув тебе з їх причини. Ну, отець Піо такий мудрий, бачимо, дуже святий, так, правда? Отже, мої нужди, мої слабкості не повинні мене вражати, так? Наша гордість, властиво, що робить диявол? Він у нашій нікчемності хоче показати, дивися, який ти поганий. Так, ми є такі, але наша ця нужденність повинна нас навпаки викликати покору, таку довіру до Господа Бога, так? А не розчарування, не розпач. Бо Ісус бачить тобі ще гірше, але не покинув тебе з їх причини. Отже, Ісус бачив значно гірше нашої нужди, але Він нас не покинув. Він з нами залишився. Тим більше не вчинить цього тепер, коли з усієї сили стараєшся про власне оздоровлення. Отже, той, хто свідомий свій, розпізнав свою неміч і старається про своє духовне оздоровлення, отже, тим Ісус нас не покине, Він лікар душі і тіла, Він хоче нас лікувати, так, своїм милосердям, своїм Божим милосердям. Боже милосердя ніколи не відкидає нещасних того роду, але уділяє їм свої ласки. Отже, Ісус сказав святій Фаустині, що властиво вона говорила грішникам про Боже милосердя. Так, вони перші, ті найбільші грішники мають найперше право до Божого милосердя. Так? І Боже милосердя ніколи не відкине тих нещасних того роду, але уділить їм своєї ласки. Так? Поміщаючи трон своєї слави понад їх амбіцією і нікчемністю. Так? Віддаючи свою ту слабкість Божому милосердю, Боже милосердя восторжествує в нашому житті, поміщаючи свій трон слави понад амбіцією і тою нікчемністю. Захоплююча думка, яка нас закликає до покори, так? Отже, пам'ятати про свою неміч, але нею не вражатися, пам'ятаючи, що Ісус бачив і бачить значно більше, але дозволяти Божому милосердю нас оздоровляти. Амінь.